Атопічний дерматит – розповсюджена проблема у діточок, і вирішують зазвичай її, прибираючи деякі продукти харчування з раціону мами, особливо мами, яка щойно народила. Але хочу вас запевнити, що в більшості випадків причина є в засобах побутової хімії, тому що я, як екоревізор, перевіряючи дитячі пральні засоби, які так називаються, називаються натуральними, називаються з нуля, бачу, що туди входить та сама агресивна, небезпечна хімія, але вона знаходиться там у меншому дозуванні або більш лайтова, тому що дитяча шкіра, вона в двадцять-двадцять п'ять разів більш чуттєва, ніж дорослої людини. Але це не означає, що ця хімія не шкодить вашому маляку. Вона так само накопичується в організмі і призводить те, що ви зараз бачите, до висипання, а в подальшому накопичується в клітинах і змінює біохімічні реакції, призводить до різноманітних захворювань. Ви бачите, як наразі молодіють хвороби. Тому змініть свій пральний засіб на безпечний. І наголошую на тому, що на ньому не просто має бути написано, що він натуральний, він має бути за суттю такий. Як це перевірити? Зверніть увагу на ПАВ. Якщо ваш виробник пише, що ПАВ просто аніонний, неіоногенний і більше нічого не зазначає, якого походження, то будьте впевнені, що це продукт нафтопереробки. Має бути зазначено, з якої рослинної сировини виготовлений цей ПАВ. Я рекомендую пральні засоби GreenMax, тому що вони абсолютно природного походження. Вони дуже круто випирають всі дитячі, майже всі дитячі плями, я як мама запевняю вас в цьому, без попереднього замочування і без додаткових засобів, і мають приємну ціну. Гортай відгуки інших мам, які вже позбавилися від алергічних реакцій у своїх діточок. І зверни увагу на склад пральних засобів GreenMax. Оце дійсно склад, якому ти можеш довірити здоров'я своїх дітей.